Вітаю вас, друзі! Минуло вже кілька днів після рейду повстанців до Білгородської Народної Республіки, але тривожність там так і не зникла.
Почему жители говорят, что вода отравлена? Вы собираетесь с этим что-то делать? Может ли это быть связано с атакой ДРГ на район?
Окупанти там ніяк не можуть розслабитись і усе чекають, коли ж невідомі добрі люди прийдуть звільняти БНР.
Враг попытается повторить эти акции. Ему это выгодно.
Не знаю, коли це станеться, але, схоже, деякі підготовчі дії до цього вже тривають. Принаймні протягом останньої доби для демілітаризації російської армії у Білгородській Народній Республіці туди постійно щось прилітало.
Атака нашего региона со стороны украинских формирований продолжается. Новая Таволжанка Шебекинского округа попала под обстрел. Белгородский район попал под обстрел 14 раз. Волоконовский район был обстрелян 12 раз. Всего зафиксировано 132 прилета. Обстреляли 35 раз, 16 раз. Обстреляли 7 муниципальных образований нашего региона. Зафиксировано 87 обстрелов.
Це були, напевно, найбільш масові обстріли БНР від початку усієї російсько-української війни.
Господи. О, Боже.
Проте я маю відзначити, що повстанці діють дуже і дуже професійно, не так як російська армія, і знищують військові об'єкти російської армії. Навіть самі пропагандисти російські кажуть, що жертв серед цивільного населення там практично немає.
И пострадавших среди мирного населения нет.
Словом, ситуація напружена, дуже тривожно, і росіяни усе ще намагаються з'ясувати, що ж відбувається.
Путешествую по Белгородчине с целью понять, что же происходит здесь.
А відбувається те, що росіяни тепер замість взяття Києва за 2 дні ризикують втратити Білгород. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, це дуже важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І буду із вами сьогодні детальніше говорити про ситуацію у БНР. Там зараз є певною мірою жалоба. Закопали одного із тероборонівців, який подох під час рейду повстанців до Білгородської республіки.
В нашей жизни не должно быть так, чтобы родители хоронили своих детей. Но так сложилось. Это война.
Правильно, це війна, війна, яку ви почали проти України, а тепер вигрібаєте наслідки, але, схоже, так нічого досі й не зрозуміли.
Пускай, ну, это урок, наверное, всем.
Днями іще у росіян на вулицях почали питати, що вони взагалі думають про величезний здобуток російської армії, а саме те, що вони майже захопили руїни Бахмута, і про ситуацію у Білгороді. І якісь окупанти не дуже радісні.
С этим делом надо заканчивать. Все.
Не знаю зачем, для чего, кому это нужно, какая цель. Ну, победили, взяли. Ну и чё? И чё дальше? Что с этим делать?
Як я вже неодноразово казав, війна на території так званої Росії – це завжди гарна ідея, тому що коли війна приходить у домівки самих росіян, вони раптом перестають її підтримувати.
Бахмут? Мне другая реакция нужна. Почему в Белгороде ничего не творится? Вообще никаких действий не предпринимается.
Ні, ну як це? У Білгороді щось та й твориться. Правда, досі ніхто, навіть місцеві, не можуть зрозуміти, що ж саме.
Ну, тут вообще ничего нету, непонятно. Вон там, короче, валяются осколки. И все вот, гляньте, сколько людей лазит. И непонятно, что.
Ситуацію якось міг би для росіян прояснити, ну, наприклад, президент так званої Росії Владімір Путін, але він мовчить, він не коментує взагалі тему Білгорода. Можливо, він просто не в курсі, а можливо, у діда вже деменція, тому що він іще своїм чиновникам дякує за аплодисменти, коли вони йому не аплодували.
Вы, конечно, хорошо знаете и без меня, но хочу еще раз спасибо за аплодисменты за ваши, но хочу <laughs> еще раз.
Надо просто выбрать другое руководство страны.
Окремі російські пропагандисти чомусь незадоволені Владіміром Путіним, інші ж лають Міністерство війни.
Прав губернатор Белгородской области, который сказал публично: у меня очень много вопросов к Министерству обороны.
Але Міністерство війни, воно ні в чому не винне. Міністерство війни якраз усіх унічтожило.
Националистические формирования были заблокированы и разгромлены.
По технике у нас только приобретение.
Проте від казочок Міністерства війни росіянам спокійніше не стає. Навпаки, вони усе чекають, коли почнеться друга серія звільнення Білгородської Народної Республіки.
Ну нет, рассчитывать на то, что этого больше не повторится, невозможно. Все-таки идет тяжелая война с очень коварным, хитрым и сильным противником.
Цікаво, а хто ж цю війну почав? І як взагалі так сталося, що російська територія, наче як, взагалі не захищена?
Давайте говорить прямо, проворонили.
Ага, то вони просто проворонілі. Тобто оці генії почали війну проти України, відправили усю свою армію на війну проти України, і у них не лишилося військ для захисту своєї ж власної, наче як, території, і ще й озброєнь чомусь не вистачає.
Нет соответствующих вооружений.
Але якщо у них не вистачає армії і не вистачає озброєння, то тоді питання, а хто кого зрештою демілітаризує?
Наверное, это все-таки что-то не то в нашей военной машине.
Білгорода як такого для росіян насправді ніколи не існувало. І навіть якщо невідомі добрі повстанці захоплять усю Білгородську Народну Республіку, у цьому не буде нічого страшного, бо Вона не має значення.
Совершенно очевидно, что эти поселки не имеют никакого тактического и стратегического значения.
Проте ви, друзі, не думайте, що я просто беру і насміхаюся із російських окупантів. Насправді вони дуже серйозно готуються, щоби така ситуація не повторилася. Наприклад, депутат Госдуми Гурульов і російський генерал, до речі, пропонує для захисту БНР перейменувати їхнього губернатора на генерала-губернатора.
И он из губернатора должен стать генерал-губернатором.
Дамы и господа, с вами говорит старший бортпроводник кабинного экипажа.
Это намного сложнее, это надо делать, и делать очень быстро.
Меня зовут Светлана. Сегодня мы выполняем рейс в Читу.
Це точно 100% має допомогти. Паралельно росіяни почали навчання своєї територіальної оборони у БНР.
Люди готовятся всерьез. Отбой, да? Ну, вот интересно, ребята работают, и классика есть, и
Але є одна проблема: їхня територіальна оборона ніяк не може почати отримувати зброю. Натомість зі зброєю до Білгородської області приїхали вагнерівці і збираються, очевидно, там також тримати оборону.
Сейчас, когда дроны в Белгород полетят, всякие ракеты, да, а потом в Москву, здесь будет вообще самый лучший курорт.
Разом з тим російські пропагандисти переконують росіян, що начебто російська армія почала перекидати свої підрозділи із лінії фронту безпосередньо до Білгородської області і навіть публікують відео цього перекидання.
Вынуждены были перебрасывать определенные ресурсы на это направление, снимая их с другого.
Якщо це і справді так, то нас це цілком влаштовує, тому що якщо ворог буде перекидати свої війська на свою територію для захисту своїх кордонів, то це означає, що він буде послаблювати свою оборону на тимчасово окупованих територіях України, і нам це однозначно вигідно. Ну а просто зараз, коли я записую цей випуск, у Білгородській Народній Республіці знову щось літає і виє сирена.
Внимание! Внимание! Ведется обстрел города Шебекино.
Цікаво, місцеві мешканці вже здогадуються, за що?
За что?
Ну, якщо вони досі не здогадуються, то, я гадаю, повстанці зможуть дуже простою мовою їм усе пояснити. А нам треба й далі своє робити та допомагати Збройним силам України. Ми із вами вже зібрали 13,6 мільйонів гривень на 50 дронів камікадзе для ударів по території так званої Росії. Цю роботу будуть виконувати брянські повстанці. А ще завдяки вам ми продовжуємо посилювати підрозділи українського контрнаступу.
Спільноті Стерненка за зібрані кошти та допомогу для окремого батальйону морської піхоти.
Військова таємниця.
Слава Україні! Героям слава!
Чим більше ми із вами будемо допомагати українській армії, тим більше наших воїнів залишаться живими, тим більше російських загарбників подохнуть, і тим швидше настане наша із вами перемога.